Приїхав Мурзик, їду оглядати. Ще його не бачив. Цікаво буде глянути, який у нього стан, що до чого і як. Зараз подивимося, по ходу справи буду вам усе розповідати. Машинку забрали, їдемо, вже позаду автомобіль, автовоз, який на лаветі суне. Ну що, панда, машинка завелася з півтиками, спустив тільки що. Пневмо піднялася, побачимо, як вона буде стояти, чи не буде опускатися. Звісно, що вона була опущена, тому що їх опускають. Зараз трішки попрацює, нагріється. Проїдемося, побачимо перше враження, ще нічого не дивився. Вже як побачу, то просканую, розповім про всі нюанси. Поки ось, ось так. Ага, перша поїздка, значить, по коробці, по перемиканню. Не знаю, поки на даний момент поштовхів навіть не відчуваю, що коробка переключається. Ну, пробуємо. Спочатку по рівній дорозі проїдемося, потім. Поки враження позитивні. Ну, поки коробочка плавненько переключається. По підвісці поки нічого сказати не можу, тому що ще в машині рипить, звісно, тому що побачите ззаді, який бардак робиться. Машина, до речі, вже нагрілася досить швидко, скільки це за п'ять хвилин. Вже змушений ставити на двадцять три. Так, так. Наліво тепер по кочкам проїдемося, повідчуваємо, як підвіска себе веде. Ну, це тарабанить пластик. По підвісці поки жодних, жодних нюансів я не чую. Гума, звісно, всесезонна, тут не зимова.
Ну, можливо, справа ще чуть-чуть підтарабанює, але це не критично. Але може це і брязкотіти сам, саме місце, де кріпився бампер. Гарно автомобіль їде. Бомба. Засумував банда, реально засумував за автомобілем таким це просто жестяково, блін. Ну, блін, їде машина просто бомбейський, блін. Поки зауважень в мене по технічному стану немає. Зараз, звісно, підключуся діагностичним обладнанням і подивимося, що воно, як воно. Сидіння не зашурене взагалі. Бомба. Ну, підлокотник трохи. Ну, ось так автомобіль виглядає. Ці навіть не потріскані. Зазвичай декори ці потріскані. Декори всі ціленькі. До речі, о, підігрів задніх сидінь є. Це класно. А підігрів руля є. Ось. Включили підігрів керма. Відчуємо, що до чого. Так, тепер запускаємо діагностику. Дотестувало всю систему. Значить, багато помилок. Є актуальні, є просто в історії. Зараз ми їх всі вичистимо. Далі подивимося. Ну, звісно, капот нема спереді. Половину морди, помилки будуть. Видаляємо всі помилки. Є якась вібрація трохи, трішки. Ну, треба буде подивитися, можливо, десь подушка якась одна з. Так, всі помилки видалились. Лише остались помилки по одному Е С П. Однак ми зараз зробимо по-іншому. Заглушимо автомобіль. Спочатку виключимо. Це виключимо. Глушимо. Дальше.
І заводимо. Завелась без проблем будь-яких. А тепер звіт підтвердження. А тепер вертаємося назад і проходимо повторно тест. Тут ось такі помилки осталися. Але тут по камері нічого такого нема критичного. Тому як все поставиться, буде працювати. Гальма по кругу нові. Повністю нові гальма. Лючок зняв. Потрібно буде підбирати. Підвожу підсумок того, що побачив. Значить, по технічному стану, зокрема, двигун, коробка. В принципі, все подобається. Двигун гарно працює, жодних якихось нюансів я не помітив. Двигун працював досить довго, повний нагрів, повний цикл, десь до години часу, плюс я ще їздив. Все прекрасно по двигуну, по помилкам. Є якийсь один із датчиків. Це розберуся трішки пізніше, тому що на пам'ять не пам'ятаю за що. Ну, мені так здається, що якийсь датчик щось з повітрям пов'язаний, або датчик по екології. Подивлюся, не пам'ятаю точно. По коробці теж їде дуже гарно, не пинається, все перемикається добре. Помилки по електроніці не суттєві, стосуються більше датчиків, які не підключені. Відповідно, коли підключаться всі датчики, система почне нормально бачити, працювати. Я думаю, після того все запрацює і помилки підуть. Тому, що на теперішній е, далі? По кузову. По кузову ситуація більш печальна. Автомобіль фарбований. Наскільки гарно він фарбований, зараз не можу сказати, тому що він не помитий, тому, відповідно, не можу сказати, наскільки там погано чи не погано. Побачимо. Те, що передні крила крутилися, я це бачу. Фарба позлазила трохи, але це не такі критичні нюанси, які можуть повпливати там на те, що автомобіль поганий. Тому що, по-перше, автомобіль їздив, автомобіль проїхав двісті тридцять тисяч кілометрів. Не може бути в таких роках, щоб було все в ідеалі. Тому це допустимі, допустимі недоліки, які можуть для мене бути в автомобілі. Звісно, чим далі я буду робити, прибирати, розбирати з автомобілем, можливо, буде щось виявлятися. Я про це вам буду розповідати. На теперішній момент, що потрібно зробити? Бампер разом з передньою решіткою, передню праву ходову фару замінити, тому що вона розлетілася. Далі підсилювач бампера під питанням, тому що ну, я не бачу, що він там сильно цього, мені здається, що він і має такий бути, такої форми ввігнутої.
е, захист двигуна, два пильника на передніх полуосях замінити біля ступиці, масло, фільтра. Бампер фарбувати, лючок зняв, будемо дивитися. По автомобілю ще раз хочу наголосити, що ось такі речі, які ви купуєте там в США без власного особистого огляду, це є кіт в мішку і можуть траплятися різного роду халепи. Не всі, не всі, можливо, якісь Д Т П або іншого роду ці можуть відображатися в різних, в різного роду звітах, там, в тому самому Carfax, тому ви на це повинні зважати, що це є лотерея, яка може бути інколи не в вашу користь. Буду робити автомобіль, відповідно буду вам розповідати, що до чого, як, поділюся по ціні, по всьому. Поки ось такі нюанси, можливо, якщо щось ще виявлю, то буду розповідати. Звісно, все почергово, потім помию, відчищу. Я думаю, це десь в мене займе тижня два, не менше. Так що, поки так. Якщо у вас будуть додаткові запитання, звертайтесь, пишіть в коментарях, ставте свої вподобайки, не вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!